Вітаю, друзі! п'яте липня. Вчора відбулася телефонна розмова між президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом та Володимиром Зеленським. Інформації е, від учасників цієї розмови дуже і дуже мало. Давайте її коротко проаналізуємо. І проаналізуємо те, чи спроможна Україна дійти до миру, до мирного врегулювання під керівництвом Зеленського. Отже, сам Зеленський заявив, що розмова була продуктивною, що е, мова йшла і, е, вірогідніше всього, буде постачання ракет до системи Петріот і взагалі, можливо, навіть буде відновлено постачання зброї. Тобто Зеленський дав надію. Трамп. Трамп, в свою чергу, в своєму літаку прокоментував розмову з Зеленським, сказав, що розмова була, що обговорювали дійсно систему Петріот, що для захисту України е, цивільних міст потрібні ракети до Петріота. Це натяк прямий, що це не наступальна зброя, що нею не можна бити по Росії. Плюс до того повторився, що він невдоволений розмовою з Путіним. Наголосив, що Путін зупинятися не планує, не збирається, і що врегулювання українського конфлікту може затягнутися. Більше того, Трамп сказав, я не учасник перемовин, ми прикладаємо можливі зусилля, але чи вдасться зупинити цю війну, я не знаю. Чому так говорить Трамп? Чому говорить Зеленський, роблячи е, посили українцям про те, що в нього все добре з Трампом, зрозуміло. Щоб українці не лякали, щоб українці не виїздили, щоб українці чітко розуміли, зброя буде, небо захистять і все. Паралельно запустили тему, що будуть перехоплювачі шахедів, безпілотники, дрони, і скоро це все припиниться, вони літати не будуть. Петріот ракети, перехоплювачі шахедів, все нормально. З цим все зрозуміло. А от щодо Трампа. Я і далі наполягаю на тому, що Трамп грає в чотири руки з Путіним.
Він сказав як? Подивимося на можливість. Тобто, якщо на складах, знову ж таки, ракети є до Петріот. Коли подивимось? Ще п'ять-шість таких ударів по Києву, по інших містах. І ситуація всередині країни може стати некерованою. Про війну взагалі каже, ну да, тяжка розмова, да, з Путіним погана розмова, але я не учасник переговорів. Можливо, зупиниться, можливо, не зупиниться, Путін зупинятися не збирається. Вся риторика Трампа про що? До мене мають прийти і сказати: Дональд, веди перемовини з Путіним. І тоді він піде заключати зділку. Зеленський до нього не йде. Путін з Зеленським розмовляти категорично не хоче, не планує. І взагалі це е, ситуація миру при Зеленському виключена. Чому? Пояснюю. Перше. Сам Зеленський і його зелені_гниди чітко усвідомлюють, що мир – це вибори. Вибори – це програш. Програш – це переслідування кримінальні, фізичні і тому подібне. Я маю точну інформацію з своїх джерел, що декілька разів Володимиру Зеленському, Андрію Єрмаку ото, пропонували гарантії безпеки з боку Британії, що він зможе виїхати в Британію. Можливо, в нього є й паспорт британський, це ж, ну, не, не Корбан, що його позбавлять, чи митрополит Онуфрій. Це е, абсолютно інша історія. На тобі паспорт Британії, на тобі гарантії, лети на острів, ми заведемо когось, хто скомунікує з Трампом, хто ми продамо Трампу цю історію, брити так розраховують, і таким чином почнеться врегулювання.
Зеленський категорично відмовляється. <coughs> Зеленський хоче воювати до останнього квадратного метра українських територій, до останнього українця. В військах реально починають говорити про варіант румунський, про розвиток подій, як в Румунії. Про Чаушеску починають говорити. Хочу нагадати, хто не знає, то е- комуністичного диктатора Румунії Чаушеску разом з дружиною розстріляли військові. Ну, повсталі румуни. Мир при Зеленському, перемовини при Зеленському, відстоювання залишків суверенітету і національних інтересів при Зеленському неможливі. Корупція, розкрадання, грабунок, грабнаграблене, грабне награблене. Це можливо. Мир – ні. І зараз знову всі погляди звернуті на парламент. У випадку відходу Зеленського, якщо його таки переконають від влади, хто буде виконуючим обов'язки, як будуть розвиватись події. Друге. Багато хто починає говорити про вибори. До виборів починають ледь не готуватись, ледь не розгортати штаби. Тимошенко, Порошенко, Порошенко в Чернівцях зустріч провів з людьми. І так далі, і так далі, і так далі. Забудьте, не буде ніяких виборів, поки при владі Зеленський. Не буде. Не Зеленський, не його зелені гниди не допустять зміни влади. Отже, підсумовуємо. Трамп прямо говорить, що прийдіть до мене, я буду головним переговорником, не приходите, я не при ділах. При Зеленському мир неможливий, вибори неможливі. Здається, ми зайшли в тупік. Але з будь-якого тупика все рівно є вихід. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.